Якщо ви хочете приємно здивувати своїх домашніх або гостей, приготуйте для них картоплю по-грецьки. Ця картопля готується легко та швидко, виглядає дуже гарно, а смакує на всі 100%. Її варто приготувати лише один раз, і ви назавжди закохаєтеся у цей рецепт. Для початку потрібно взяти 1 кг очищеної картоплі та нарізати її на однакові шматочки. Картоплю заливаю кип'яченою водою та ставлю варитися на вогонь 10 хвилин з моменту закипання. Картоплю солити не потрібно. Напівготову картоплю відсіжую від води та залишаю на друшляку, щоб з картоплі стекла вся вода і картопля підсохла. Тепер готую заправку. Натираю на терці 3 зубчика чеснику. Сирий чесник можна замінити на сушений. Додаю пів столової ложки солі, чорний мелений перець, прованські трави, паприку, куркуму та 3 столові ложки олії. Найкраще брати оливкову, але у мене вона закінчилася, тому я додала соняшникову. Розмішую заправку та додаю її до картоплі і все перемішую. Картоплю можна викласти на деко окремо одну від одної, або ж викласти у форму одним шаром. У першому випадку картопля буде сухішою, у другому більш схожа на тушковану.
Випікаю картоплю у духовій шафі при температурі 180 градусів Цельсія від 15 до 30 хвилин. Час приготування залежить від розміру картоплі, від того, як ви її виклали, та від того, наскільки підсмаженою ви її бажаєте отримати. Коли картопля спеклася, виймаю її з духової шафи та відразу зверху викладаю консервовані оливки без кісточок. За бажанням можна замінити на маслини. Далі зверху викладаю фету. Також прикрашаю зеленню. У мене це петрушка. От і все, дуже смачна картопля по-грецьки готова. Коли фета нагрівається від гарячої картопельки, це така смакота, а оливки додають нотку кислоти. СмачнОГО!